Податкова тисне на депутатів. За словами депутатів-опозиціонерів Львівської обласної ради, їхні родини не залишають у спокої податківці. Голова фракції «SVOBODA» Ірина Сех заявляє, підприємство її чоловіка на Бродівщині постійно перевіряють. І це пов'язано з політичною діяльністю.
По Бродівщині вже зараз по інших областях Львівська податкова їздить, страшить людей, шантажує і вимагає певні свідчення.
У середу опозиціонери особисто завітали до начальника податкової служби, однак їм документів так і не дали. Чому не пояснили, щоправда, прес-секретар податкової служби на Львівщині таки вийшов до депутатки і пообіцяв переслати усі дані пізніше поштою.
Я вважаю, що, на жаль, начальник Державної податкової служби у Львівській області пан Пекарчук виконує злочинні накази голови Львівської державної адміністрації пана Костюка. І на сьогодні є чітко, є інформація така, що керівнику податкової міліції у Львівській області пану Плющу за порушену кримінальну справу проти моєї родини чи членів моєї сім'ї обіцяно генеральські зірочки до Дня Незалежності.
Нагадаємо, 26 червня на сесії Львівської обласної ради депутати ухвалили звернення до президента з проханням відсторонити губернатора від виконання обов'язків та провести розслідування його корупційних дій. Це рішення ухвалили саме з ініціативи голови фракції «SVOBODA» Ірини Сех. Інна Березніцька, Вадим Кальченко, «Економіка зблизька», телеканал ЗІК.